Отакий от неймовірний соус я сьогодні готую до макарончиків. А я продовжую навчання. Зараз ми вивчаємо, як створювати правильно резюме, cover letter та як правильно себе поводити на інтерв'ю. А також у нас будуть пробні інтерв'ю онлайн з якимись компаніями. Ми маємо показати себе у всій красі. А також я продовжую насолоджуватись осінню, тому що цього року осінь просто неймовірно. Зазвичай під кінець жовтня вже випадає сніг, а цього року жовтень розтягнувся. І ще цей жовтень був дуже багатий на неймовірне явище, таке як полярне сяйво. Звісно, мій телефон не може передати всю красу цього дивовижного, скажімо так, цієї дивовижної події, але дещо все-таки я змогла піймати. Особливо останній раз воно було дуже-дуже яскраве і насичене. Даунтаун в ці дні був дуже неймовірно красивий, ось ці осінні дні, тому що сонечко вдень ще дуже тепло пригрівало, а вночі вже було мінус два. І тому природа нібито вже засинала, але все ще вдень трошки просиналася.
拉面一百，咱们这个咱俩还有一百多。这个。
Рекорд Реджайни по температурам. Люди в шортах, кофтах, двадцять два градуси. Сонце шпарить як бешене. І це не то, що вони там в шортах привикли, це їм реально комфортно зараз. Клас. Оце погодка. Сьогодні рекорд Реджайни по температурам. Я он на короткий рукав, з курткою в руках, і мені жарко. Боже, яка краса. Жовтень, по ночам мінус два, а у нас вон ромашки цвітуть. І ж їм хоч би хни. При мінус два. І ще вон тут, і ще. І перед деякими будинками колокольчики бачила. Клас. Обожнюю природу Канади. Сьогодні вертаюсь з навчання пішки, гуляю по місту, по цій красі, і мені треба сьогодні малих забрати зі школи.
Miss you in the most ordinary ways. I always stop and wonder what would have happened if I stayed. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single wave. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, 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 and deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you.
Поки дійшла до школи, побачила на сусідньому подвір'ї, як біля двох дерев білочки були. Таке гарне явище. Я все ще не звикла до цього і дуже часто їх знімаю та фотографую.
And I keep falling, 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 deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Remember when I kissed you? I never knew it'd be the last. And all this time without you, baby, I'm living in the past. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single way. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, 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 deeper in every single way. Yeah, I keep falling.
Falling, falling, without you, there's no escape. Yeah, without you.
Я сьогодні забираю тільки Діану, оскільки після шкільну програму їм тимчасово відмінили, в них нема фінансування достатньо. І в Ельзі сьогодні є е, науковий клуб, тобто вона лишається в школі ще на півтори годинки і потім вернеться сама. Я забираю сьогодні тільки Діанку. Ну і звісно, поки я фотографую дерева, вона теж влізла в кадр. Каже: мама, сфотографуй мене. А я знов їду на навчання. Зараз ми проходимо деякі цікаві курси від LinkedIn, і ми заходимо до них безкоштовно завдяки бібліотеці Реджайни. Курси доволі простенькі, в них там певний час, продивляєшся кожне відео, відповідаєш на питання, і в кінці тобі видають сертифікат, що ти пройшов цей курс. І цей сертифікат дійсний, на, тобто ти можеш внести його в своє резюме і показати його роботодавцю. Роботодавець буде рахувати, що це дійсний сертифікат. LinkedIn взагалі пропонує дуже багато курсів різноманітних. <clears throat> Ми починали з курсів, таких як правильно себе поводити під час інтерв'ю. Декілька таких курсів пройшли, ще там деякі курси, резюме. Потім у нас були курси по офісу, Microsoft Office і так далі. Насправді я дуже вдячна цій програмі від Regina Open Door Society, тому що вони це все дали безкоштовно, і ти цілий місяць отримуєш необхідні тобі сертифікати. Коли мене взяли пізніше на роботу, деякі ці сертифікати я просто підтягнула з загруженої папки, і все, і мене, мені треба тільки один сертифікат ще отримати, і той онлайн, і безкоштовно. Тож, якщо у вас така необхідність, як повчитися, і ви маєте на це час, то я вам раджу пройти цю програму, вона доволі корисна. І більшість сертифікатів ви отримаєте безкоштовно тільки завдяки тому, що це від цієї програми.